Вітаємо вас у світі великих відкриттів та досліджень! Сьогодні ми запрошуємо вас на захоплюючу подорож навколо нашої неймовірної планети Земля. У цьому ролику ми дізнаємося про фантастичні та унікальні материки, які утворилися мільйони років тому, а також про безмежні океани, які омивають їх береги. Приготуйтеся відкрити для себе нові неймовірні факти та захоплюючі пригоди. Вулкани – чаруюча небезпека. Слово «вулкан» походить від вулканічного острова Вулькано, що означає геотектонічне утворення у земній корі, через яке на поверхню викидається лава, попіл, уламки гірських порід, гарячі гази та водяна пара. Всього відомо тисяча триста сорок три діючих вулканів, які найчастіше розташовані в тектонічно активних районах, на острівних дугах і в горах. Щорічно на Землі відбувається приблизно п'ятдесят вивержень вулканів. Попокатепель. Діючий вулкан і друга за висотою вершина Мексики. Його дивна назва означає «гора, що димить». Попокатепель є один з найактивніших діючих вулканів світу. Він розташований лише за шістдесят чотири кілометри на південний схід від столиці Мексики міста Мехіко. Остання фаза активності почалася спостерігатися у середині квітня дві тисячі дванадцятого року, коли вулкан чотири рази викинув пару, газ і попіл зі свого кратера. Везувій. Один з найнебезпечніших вулканів на планеті, висота якого тисяча двісті вісімдесят один метр, а кратерний діаметр становить сімсот п'ятдесят метрів. За весь час свого існування Везувій був активний приблизно вісімдесят разів. Найвідоміше виверження, у ході якого зруйнувалася велика кількість міст, серед яких і Помпеї, зафіксована в сімдесят дев'ятому році нашої ери. Етна.
Найактивніший з усіх відомих вулканів, його виверження відбувається приблизно раз в три місяці. Дивно те, що цей сицилійський вулкан змінює свою висоту між виверженнями. Етну можна вважати найвищим активним вулканом Італії, адже він перевершує свого суперника Везувія приблизно в два з половиною рази. Кракатау. Вулканічний острів в Зондській протоці між островами Ява та Суматра в Індонезії. Він вивергається багаторазово, масштабно та з катастрофічними наслідками. Найвідоміше виверження сталося двадцять шостого серпня тисяча вісімсот вісімдесят третього року, коли вулкан викинув понад двадцять п'ять кубічних кілометрів каміння, попелу та пемзи і створив найгучніший історичний відомий звук – катастрофічний вибух, ударна хвиля якого обійшла землю сім разів і була реєстрована протягом п'яти днів. Вибух зруйнував дві третини конуса Кракатау, який перед тим сягав висоти дві тисячі метрів. Немає нічого більш винахідливого, ніж природа.